В душі моїй горить блиск щастя і надій, І сміхом радості моє обличчя сяє. Ні, маю на лиці я посміх не такий, Коли моя душа в собі печаль ховає. Недовго променюсь я радісним лицем, Бо гасне сміх, в душі лишивши жаль, мов кару. Так захід сонця млу поймає багрецем, Холодну і смутну оздоблюючи хмару. Купуєм щастя ми ціною мук і бід, Незгода почувань терзає дух людини, Але, опалений промінням сонця, цвіт іще жадливіш п'є холодних рос краплини. Ох, насолод життя найкраще той зазна, Хто сприйме молодим дари щасливі долі, А той, чиє чоло вкриває сивина, в минулім хай живе. Минуле гоїть болі. Надгробцем перед ним закрите майбуття. Він так, як змолоду, не вчує насолоду. Мов сонце взимку, блиск одрад його життя осяє хмуру млу, та не розтопить льоду.